Зустрічі, яка відбулася перед зустрічю президента України Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президент України втретє мав приватну аудієнцію у Папи Римського Франциска. Про це повідомляє Vatican News. Зустріч у Ватикані Папи Римського Франциска з президентом України Володимиром Зеленським тривала тридцять п'ять хвилин з дев'ятої сорок п'ять до десятої двадцять. Після приватної бесіди в залі бібліотеки та представлення української делегації папа подарував Зеленському бронзовий барельєф із зображенням квітки, що розпускається, з написом «Мир – це тендітна квітка». Президент України натомість подарував понтифіку картину олією «Бучанська різанина. Історія Марічки». Цю картину бачите зараз на екранах. А Володимир Козюк та Владислав Задворський – це автори цієї картини. І на сторінці у Фейсбук Володимир Козюк розмістив опис картини. Я процитую, що він написав у себе у Фейсбуці про те, що Марічка стояла і дивилася спустошеними очима крізь натовп, що зібрався на місці трагедії. Вона втратила все – її дім, її сім'ю, її дитинство. На її очах катували і вбили її батька, матір, бабусю. Її рідне місто Буча стало свідком нелюдських звірств, які назавжди залишили шрами на її душі. Дуже хотілося б, аби президент цей опис зацитував, аби понтифік усвідомив весь той жах, що пережили українці, продовжують переживати. І перед зустріччю із Зеленським Папа Римський прийняв прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса сьогодні вранці. І Санчеса і Зеленського, які увійшли до Ватикану відповідними процесіями через площу Святого Петра та дзвіницю. Після прибуття на подвір'я Сан-Дамазо привітав регент папського дому Леонардо Сап'єнца. Зустріч Зеленського і папи відбувалася за зачиненими дверима за участю перекладача і стосувалася тем війни і миру для України, яку понтифік завжди визначав як замучену. Також Зеленський зустрівся з державним секретарем П'єтро Пароліном, якого супроводжував Пол Річард Галахер, секретар з питань відносин з державами та міжнародними організаціями. Обговорення в державному секретаріаті були присвячені стану війни та гуманітарній ситуації в Україні, а також шляхам її завершення, що призведе до справедливого і стабільного миру в країні. Крім того, були розглянуті деякі питання, що стосуються релігійного життя країни, повідомили у Святому Престолі після зустрічі. І це вже третій візит президента України Володимира Зеленського до Ватикану. Раніше, нагадаю, він бував тут у лютому двадцятого року, у квітні двадцять третього року. І український президент і папа Франциск також бачилися чотирнадцятого липня на саміті джі сім, який приймала Італія. Напередодні Зеленський прибув до Риму та зустрівся із главою італійської, італійського уряду Джорджією Мелоні. На зустрічі він представив італійській прем'єрці свій план перемоги. Також у п'ятницю Зеленського чекають у Берліні. Вже ми бачили цю зустріч, де вже були проведені переговори з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Та очікується, що будуть проведені переговори із президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Очікуємо на більш детальну інформацію офіційну, зокрема від президента України.
Також Зеленський відреагував на смерть журналістки Рощиної у російському полоні. Смерть журналістки Вікторії Рощиної у полоні Російської Федерації є справжнім ударом для тих, хто її знав. Про це заявив президент України після зустрічі з папою Римським Франциском. Як наголосив президент, все, що стосується полонених і депортованих людей, є надзвичайно болісними питаннями для всіх в Україні. Зокрема, це дорослі та діти, багато цивільних, які зараз перебувають у тюрмах і таборах на території Росії.
Вчора стало відомо, що в полоні в Росії загинула українська журналістка Вікторія Рощина. Для багатьох українських журналістів, які знали Вікторію, її загибель – це справжній удар.
Глава держави додав, що в російському полоні залишаються ще багато інших журналістів, громадських діячів, керівників громад з окупованої території, навіть просто звичайних людей, які були захоплені під час російської окупації. Зеленський зазначив, що саме питання повернення наших людей додому з полону було головним під час зустрічі з Папою Римським. Зеленський наголосив, що розраховуємо на сприяння Святого Престолу поверненню додому захоплених у російський полон українців. І, як повідомляє прес-служба президента, Зеленський в Апостольському палаці Ватикану розповів Франциску, що в російському полоні перебувають поранені, важкохворі, жінки та діти. Росія продовжує примусове переселення наших українських дітей з одних окупованих районів в інші, а також продовжує депортувати наших українських дітей в Росію, зауважив глава держави. Зеленський додав, що потім узагалі надзвичайно важко шукати цих депортованих дітей.
Нам відомо, що в полоні в Росії понад чотириста жінок. Точно підтверджено через Міжнародний комітет Червоного Хреста та інші джерела, що в полоні перебувають тисяча сімсот цивільних людей. За нашими даними, це число може бути суттєво більшим.
Зеленський акцентував увагу на тому, що майже всі, хто повертається з полону, потребують медичної допомоги та тривалої реабілітації. Крім того, президент розповів понтифіку про роботу над реалізацією формули миру, зокрема про конференцію щодо повернення полонених і депортованих українців, яка відбудеться тридцятого — тридцять першого жовтня в Канаді на рівні міністрів. І він запросив представника Ватикана взяти участь у даному заході. Тим часом Ем Зе Ес закликає не живити апетити агресора на тлі чуток у ЗМІ про готовність України до поступок. Міністерство закордонних справ України спростувало твердження, озвучені в низці іноземних ЗМІ щодо нібито готовності України до поступок агресору за рахунок власного суверенітету та територіальної цілісності. Як пише «Європейська правда», про це йдеться у коментарі відомства. В Ем Зе Ес наголосили на неприйнятності таких поступок агресору. Подібні твердження лише сприймаються агресором як ознака слабкості, дають йому невиправдану надію на успіх агресії та дієвість його ультиматумів і шантажу, йдеться у коментарі.
Як наголосив в Ем Зе Ес, єдиним реалістичним шляхом до відновлення всеохоплюючого, справедливого та сталого миру для України була і залишається формула миру, яка заснована на повазі до статуту ООН та і імперативі повного відновлення та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Там також нагадали, що принцип жодних домовленостей про Україну без України та імператив поваги до міжнародного права та статуту ООН залишаються обов'язковими та незмінними для всіх. Україна не прийме жодних ініціатив, які їх порушують, заявили в Ем Зе Ес. І у відомстві також нагадали, що Україна та український народ вже неодноразово доводили власним героїзмом помилковість скептичних заголовків іноземних засобів масової інформації.
Це урок для всіх. Потрібні сміливість та рішучість у впровадженні формули миру, а не сурогатні, слабкі та наївні рішення під фіговим листком реалізму, які лише дадуть агресору можливість підготувати новий напад на нашу державу та решту вільного світу. Закликаємо всі держави та міжнародні організації, всіх лідерів, політиків і громадських діячів, які поважають статут О О Н, міжнародне право та цінність людського життя, об'єднати зусилля задля відновлення реального сталого та справедливого миру, а не підживлення ілюзій та апетитів агресора.